Давайте поговоримо про ситуацію, яка склалася. Ось нещодавно ви у Facebook, я так розумію, опублікували пост про те, що е, театр буде змінювати свою локацію.
Угу.
Е, Розкажіть, будь ласка, детальніше, з чим це пов'язано.
Ну, е, в принципі, театр не змінює своєї локації, змінює локацію е, моїх виступів, ну, таких вже, е, які стали більш-менш систематичними. На вулиці Михайлівській, е, навпроти Гончаренко центр, зазвичай я стою. От, е, ну, ще з того літа, з літа двадцять третього року, з кінця, було вже досить ем, незручно там е, працювати. На жаль, е, артисти, вуличні артисти, які виходять, е, вони не вміють домовлятися між собою. Наприклад, якщо хтось раніше вийшов, от, то той, хто вийшов пізніше, ну, припустимо, він вибирає собі місце там, де він не буде заважати уже виступаючому. Да? От. Або е, вони домовляються про час, або, ну, це так, як це зазвичай робиться в Одесі, у Львові на, на площі Ринок, ну і так далі. Тобто ніхто нікому старається не заважати. На жаль, в Житомирі цього нема, в принципі. Тої п'ятниці, тиждень тому, я, коли вийшов вже виступати, біля мене, ну, бі, саме біля того місця, туди, куди я зазвичай виходжу, вже стояли хлопці з колонками і так далі. От. Я підійшов, сказав: хлопці, ви ж знаєте, що якби п'ятниця, субота, неділя, от ми ж будемо один одному заважати. Мені відповіли, ну будемо заважати, і що? Ну, я на це подивився, і я відійшов десь метрів на десять, трошки так направив колонки, ну і почав працювати, і, ну, зазвичай біля мене багато людей. От. І хлопці не могли працювати, тому що е, вся увага була направлена на мене. Да. От. І вони вже робили перерви, поки я не зроблю свій цей блок, сет. От, е, потім, поки я віддихаю, там декілька хвилин вони і грають. І якби, ну, було видно, що я їм заважаю. І, і якось не дуже зручно. От, вже, допустимо, в суботу я вийшов, їх не було, я виставився там, де зазвичай виставляюсь. Вони вийшли і прямо біля мене почали розкладати колонки. І знову така ж ситуація. Я працюю, все, вони перестають працювати. От, я роблю перерву, <laughs> вони починають працювати. Тижня два або місяць тому, коли вже погода була, от, я коли вже закінчив виступати, до мене підходить якась е- Жінка, ну, вже е, в віці, і каже, що я на вас поліцію визову. Та-та-та-та. Досить велика тирада була. Я кажу, ну визивайте, я якби офіційно працюю і так далі. І вже на наступний день я йшов якось отак, трошки не по собі було, знаєте, думаю, ну от прийде поліція, мені треба буде з, з ними якось розмовляти і так далі. От, але все було нормально. Потім я е, зрозумів, що це е, жінка, яка нездорова. Вона там викидала і вазони на голову музикантам зверху і так далі. І от один, другий, третій якийсь момент, і вже розумієш, що щось не те. І буквально от в суботу, коли я закінчив працювати, думаю, ну, на велосипеді я поїду, подивлюсь на бульвар. От, я ж раніше на бульварі теж десь років сім тому працював. Ну, от, поїхав, побачив, що там досить затишно, досить багато людей. І подумав, мабуть, я вже буду міняти цю локацію. Ви знаєте, в, у Львові, в Одесі є така практика, коли управ... я не знаю, чи управління культури, чи муніципальна якось відділ регулює ці речі. Вони розуміють, що от, от приїжджають там вуличні статуї, да, або там музики якісь, вони повинні піти, сказати, от тоді-тоді ми хочемо якби виступати у вас на вулиці, і, е, міськ, ну, скажімо так, міська влада е, їм пропонує локації. І я думаю, може і в нас теж таке треба робити, тому що, ну, е, щоб була комунікація з, з іншої сторони, розумієте, навіть якщо в мене, буде, припустимо, буде таке, така згода, да, від міськради, а в когось не буде, да, і він стане і буде заважати, ну, я ж не буду викликати поліцію на свого колегу. О, це, ну, більше якби стосується культури, комунікації між самими артистами. До Житомира я не поїду, я тут живу, мені <laughs> тут подобається. Ну, є ще плани з ляльками новими і так далі.